Шалені нью-йорківці, на рахунку котрих робота з Jay-Z та 50 Cent. M.O.P. сьогодні в Києві.
28 травня Macho Pose вперше завітали до України. Звичайно, як справжні зірки, вони запізнилися на декілька годин, але тим часом любителів репу розігрівали кращі українські команди. Розігрів розігрівом, але всі в першу чергу чекають M.O.P.
В Киев приехали легенды M.O.P, они буквально вчера приехали с Питера. Вот, сегодня выступают в Киеве, завтра в Москве. Все ждали этого события. Ребята работают с 93-го года, всегда верны своему делу, делают крутой андеграунд, респект им. Сегодня даже Lil Fame, участник группы M.O.P., приехал со сломанной ногой. Вот, он 2 недели сломал ногу, 2 недели назад в Бруклине. Вот, и сейчас катает именно тур со сломанной ногой.
Тож з затримками, але легендарні репери все ж таки добралися до місця і навіть встигли сказати нам декілька слів до початку виступу.
Yeah, I found out that
Ми ненадовго в Україні, тож не встигнемо оглянути все. Але нам подобається тут, і ми сподіваємось гарно провести час. Насправді ми знаємо не так багато про цю країну, окрім того, що вона велика і найголовніше те, що тут є хіп-хоп.
Але є надія, що подібна ситуація швидко зміниться, бо на питання, чи хотіли б хлопці записати трек з українською зіркою, вони відповіли однозначно.
Так, звичайно, так. Ми з радістю попрацювали з кимось з українських виконавців, але це не може бути будь-хто. Нам потрібна особлива людина, щоб нам було цікаво. Вона має розуміти історію нашої країни, ми б вивчили її. Так, це було б чудово.
Зрештою, вже за декілька хвилин M.O.P були на сцені, і це був справжній вибух енергетики бруклінського хіп-хопу.
Так пройшла найочікуваніша реп-подія року очима М1.